А тепер давайте подивимося на слово schon. Воно дуже схоже на schön і також має два значення. Перше його значення – вже. Ich bin schon zu Hause. Я вже вдома. Warst du schon in Rom? Ти вже був в Римі. А от в якості частки schon не завжди перекладається як вже, а радше ж. Ж. Наприклад, mach schon. Роби ж. Роби ж, не стій на місці. Можна, звичайно, сказати роби вже, нарешті, почни щось, так? Або wer braucht das schon? Кому ж це треба? Кому ж це потрібно? Ще більше німецької легко і просто ви вивчите зі мною на моїх онлайн-курсах. Переходьте на сайт по посиланню в шапці профілю, переглядайте палітру курсів, які я пропоную, обирайте ваш рівень, ваш курс і починайте дружити з німецькою вже сьогодні. А тепер давайте подивимося на слово schon. Воно дуже схоже на schön і також має два значення. Перше його значення – вже. Ich bin schon zu Hause. Я вже вдома. Warst du schon in Rom? Ти вже був в Римі. А от в якості частки schon не завжди перекладається як вже, а радше ж. Ж. Наприклад, mach schon. Роби ж. Роби ж, не стій на місці. Можна, звичайно, сказати роби вже, нарешті, почни щось, так? Або wer braucht das schon? Кому ж це треба? Кому ж це потрібно? Ще більше німецької легко і просто ви вивчите зі мною на моїх онлайн-курсах. Переходьте на сайт по посиланню в шапці профілю, переглядайте палітру курсів, які я пропоную, обирайте ваш рівень, ваш курс і починайте дружити з німецькою вже сьогодні.